Всім доброго дня! Усіх підписників мого каналу вітаю з Новим роком. Сьогодні вийшли трошки у ліс прогулятися, але не просто прогулятися, а позбирати ісландський мох. Зараз снігу нема у лісі, а завтра дощик буде. Тому сьогодні вирішили побродити, може пощастить нам, назбираємо ісландський мох. Це і відхаркуюче добрий засіб, і таке загальний імунітет зміцнює. Якщо знайдемо, то покажу, як він виглядає, як він росте. Тому пішли угору у пошуках моху. Останнього разу були в лісі у листопаді минулого року. Ну, це майже 2 місяці. Та ми ж, місяць-півтора не були у лісі. І так знову тяжко підніматися, незвично. Так, кожного дня бігаєш у ліс, так натреновані ноги і легені. А сьогодні вийшли так важко вгору підніматися. А як у лісі гарно, тихо, чутно, як птахи співають. Співають на погоду. Таке зелений мох всюди. Ніби і нема той зими з морозом і снігом. Ось послухайте, як співають птахи. Мурашник.
Сплять, мабуть, мурахи. Або декілька на сторожі. Ой, як тихо у лісі. Як добре. Так і хочеться знайти або лисичку, або білий, але не сезон. А сніжочок пішов. О, огорожу якусь поставили тут. Несподівана знахідка, брусниця. Та така смачна, це з кущів. Де тут? Не видно, ось вона, о. Вон вона. І сніг перестояла, і морози були, а вона ще на кущах тримається.
Как его звати? Блин.
Апартаменти.
Забыла. Вот это его то ли дедушка и бабушка, то ли мама и папа. Он нам много входы платил.
Це колись жили тут.
Так он тут летом приезжает и живет. Далеко, одни, без.
Ой, як гарно, краєвиди такі. Та воно удалині сніг іде. А тут ми яблуко рвали влітку, ну восени.
А в стайню заходили?
Як мох на дереві росте. Стареньке таке дерево.
Так как я не
Ось і грибочки якісь. Ой, сонечко вийшло. А тут сніжочок лежить. Трохи вище піднялись. А, це залишки. Мабуть, нещодавно випав. Вітерець подув. У лісі темно так. Як дерево луснуло. Величеньке таке.
Ничего, смотри, как сохнет.
Ну це, мабуть, його вже дорізали, бо воно, мабуть, луснуло.
Да-да-да. Дерево завалено, толстый ёжик пытается перелезть.
А тут люди мешкають. Ну, може, влітку. Там воно і сніг іще в горах лежить.
Надо было, знаешь, куда ехать? На ягоды. Два-три дома вот так жить. Потому что нужно было как-то выше было, там надо было деньги.
Там вон теж домівки.
Интересно, колядуют?
Там вон сонечко.
Видать, белые грибки. Они вот так едят, как конфеты.
Яке дерево. Стареньке.
І сніжочок тут у лісі лежить.
Взяли ведмежу гору.
Ось нарешті ми його знайшли. Ось він так.
Вот переверни его, посмотри на его корень.
Ну, нема нічого.
Это не оно, вот корень.
Та не оно.
Ось, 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 дивись, ось.
Он чуть-чуть подсохнет, потом его легко очень.
Ось він отак от виглядає, ось. Ось він. О. Оце ось такий ісландський мох.
Собирали, но я не помню, чтоб мы его с земли не вырывали.
Ось він.
Мне кажется, мы вот так вот шли с ней и собирали.
Ты его и сейчас так просто раз берешь пальчиком его.
Отакий він. Отак він виглядає. Чудодійний ісландський мох. Ось він. Цілі поляни його. Зараз будемо щипати його. І ось він. Як килим з моху такий. М'яка підлога така. Ось який він, а. Оце він допомагає при простуді, при грипу. Особливо коли кашель мучає, це він п'ється, заварюється. Ну так він простенько витягується. А потім що? Сушиться.
Потім сушишь, через 2 дня ты его протряхиваешь, и все.
І він готовий.
Готовий до вживання.
Ну, як щиплеться. Він виглядає як мох, так? Ну він же ж такий ісландський мох. Його тут багато, він килимом тут росте.
Если сомневаетесь, у него красная корневая система. Так переворачиваете.
Вон, бачиш як.
Да-да, я поняла уже.
Вон, дивись.
Та бачу, бачу.
Красненька.
Так.
Коріння красненьке. І вон біля дерева він.
Так, помаленьку, помаленьку, кульочок. А ото що там, як земля чи що воно, сміття.
Все труситься.
Які гарненькі. Ладно, поп'ємо чайок та пошукаємо ще такі. Ось такий ісландський мох. Чайна пауза. Ай, замерзли, і руки замерзли. Так, врожай показуємо. Отакий він. Йдемо тут. Скільки насьорбали. Оце все висушиться, отряхнеться від сміття. І ще ось ось. Отак я скільки. І ось ціла поляна тут його під ногами. Ось. Ось він як росте. Дякуємо тобі, лісу, за дари природи навіть узимку. Тепер посушимо, переберемо і не будемо хворіти.
Ой, не морковка, а цибуля дешевле стала, не говорили. Я ее брала по 20 гривен, по 15, по 20, а была тогда 33, помнишь, 35.
Да, в прошлом году цибуля дорогая. Ну, я